Привіт, я Белла.
Вітаю, я Педро.
І ми з...
Планета Земля.
Ну, я посперечалася б.
Перекладено та озвучено спеціально для проєкту "Мова".
Коли ви вперше зустрілись?
Коли вперше зустрілись?
Так. І яке було перше враження одне про одного?
Ми не бачились до самих знімань.
Так.
Через ковід-обмеження. Ти ще мала прийти на стрижку.
А ти вже знімався, і ми зустрілись в базовому таборі.
Саме так. Щось залишилось з тобою після знімань?
Типу реквізит?
Ну так. Або травма.
Ну, думаю, якщо казати про емоції, тоді багато чого. Але матеріального, здається, нічого.
Нічого не вкрала?
Ні, хоча я дуже хотіла ніж.
У мене нічого не залишилось, окрім сивого волосся.
А це вже справжнє?
Абсолютно справжнісіньке.
Тобі личить.
Воно розквітло.
Що б ти поклав у свою сумку для виживання?
А інтернет можна?
Ну так, розумію, що тобі потрібно.
Якщо серйозно, я б взяв свій щоденник. Як ти дізналась, що тебе затвердили? Що ти зробила в першу чергу?
Я тоді знімалась.
Ти працювала?
Я працювала.
Гнеш спину?
Та я вже півроку відпочиваю. Знайдіть мені роботу.
О, мені б відпустку.
Але це було на зніманнях, тому я не дуже в це повірила. Який предмет зі світу Гри престолів ти переніс в Останні з нас?
Мені дуже подобалась моя мантія.
Так і знала, що ти це скажеш. Я ж згадувала.
Так.
Знала, що ти назвеш її.
Звісно, бо вона мала розкішний вигляд.
Так, вона б вписалась у будь-який апокаліпсис, але знадобилось би трохи місця.
Ха-ха. Розмахувати нею довкола, розчищаючи собі шлях.
Гей, клікер!
Точно відкидаючи їх. Спалах! А ти?
Мені подобаються обладунки з 8-го сезону.
Отак.
Але вони важкі.
Я буду ходити розмахувати. А ти захищатимеш мене. Я можу просто шмагати за тобою.
Яка твоя найцінніша річ?
Яка моя найцінніша річ?
Можеш прочитати.
Точно. Знаєш, коли читаєш, так легше зрозуміти. А в тебе є щось таке?
Палка-плакалка.
Палка-плакалка, що це?
Щоб заплакати.
А, щоб швидко заплакати.
Так.
Там що, якийсь пар?
Там, типу, ментол. Ментол на палиці. Я знала, що буде схоже запитання. І я завчасно собі запам'ятала це, щоб не забути відповідь про палку. Бо вона справді крута, вона змінила моє життя. У мене довго були протиріччя.
Як?
Я думала, що це нечесно її використовувати на зніманнях.
А, розумію. Так, тобі ж це допомагає краще зробити емоцію більш реальною.
Я довго боролася з цим. Це найкраще. Так, сльози викликають емоції, а не навпаки. Це дуже добре працює, це моя найцінніша річ.
А я Вже застарий для цього?
Для палки-плакалки?
Для початку.
Можу дати.
Треба буде спробувати. Яку свою характерну особливість ти могла б використати при виживанні?
Безпідставна впевненість у своїх здібностях, яких у мене точно немає.
Що ти маєш на увазі?
Наприклад, в мене впевненість у тому, що я змогла б виробити людину.
Ти можеш це зробити?
Так, але якщо я вийду...
Ти присідала зі мною на спині.
Точно, це правда. Можливо, впевненість не безпідставна?
Вона вас винесе. І я в цей час буду розмахувати своєю мантією гірчичного кольору. Твоя перша робота.
Гра престолів.
То це перша справжня робота? Можна ж було відповісти, наприклад, типу робота-робота.
Так, типу, робота в барі. Ні-ні.
Ти працювала у барі?
Ні. <laughs> В 11 років?
Барменкою.
В 11 років. Хоча, знаєш, в мене до того... В мене був підробіток, я співала в церковному хорі.
Он як? В мене було, не знаю, типу бариста кав'ярні на Мангеттені.
Завжди мріяла бути баристою. А ти можеш?
Так, тоді міг. Це було 20 років тому.
А зараз ні? Але ж ти вмів.
Навіть більше.
Справді?
Дуже давно. 30 років!
Ну, ти й старий. Кому ти телефонуєш в першу чергу, коли маєш хороші новини?
Своїй сестрі.
О, який саме?
Так. Старшій сестрі.
Клас.
Бо молодша завжди не бере слухавку. Дякую, що переглянули це відео. Не забудьте поширити його друзям та підписатись на канал. І залишити коментар та поставити вподобайку. А ще підтримайте проєкт «Мова» на Patreon.